Поки був відсутній, п'ять днів їздили в відпустку з сім'єю в Одесу на пляж, як то говориться, на лакшеря, попарились на сонці. Приїхав та дивлюся відоси, що в усі, ну не в усіх, а багато в кого пішла тріскатися соя. Ну, ми не відкладуючи, гайнули зранку сьогодні з батькою, подивилися нашу обстановку. Ну і зараз, думаю, підвечоріло, не так уже і жаркувато. Е, зніму відос, подивимося на даній ділянці, поїдемо ще на сплошний посів. Е, зніму відео, покажу, розкажу свої думки з приводу цього всього. Ну а зараз е, ставлю невеличку інтеграцію стриптільного е, апарата, агрегата компанії Кун, яка є, в принципі, спонсором даного сьогоднішнього ролика. Ну а потім вже включимося і продовжимо. І так, продовжуємо. Лайкос поставили, хто не поставив, сипніть, кому не западло. Припер ось мопедом, пирчиком. Поставив ось уже рамочку, все бачите, як цивільненько. Оце воно, а то, блін, оці отвори в номерах, це мені не сильно подобається. А це їжджу, їжджу на ньому. Вже не знаю, куди їздить, в принципі, не будеш ж їхати кудись на Київ чи, я не знаю, там, на Одесу ту саму. Катаюсь, катаюсь, ніяк не наїжджу триста кілометрів, щоб замінити масло. сто тридцять шість тільки. Прикольно, по полям, оце, ну, по таким дорожкам, по цьому всьому об'їхати, приїхати, прикольна така техніка, скажу так. Ніколи в мене такої не було. Були два чи три велосипеда, то есть ні мопеда, ні мотоцикла не було. То, знаєте, після машини щось є, щось є в цьому, але не супер-пупер, щось там неймовірне. Ну і по сої. Значить, дивіться, подивимося, що у нас тут. А ми вже, в принципі, поки в тіньку зараз поговоримо, розкажу так вкратце в двох словах. Ми зранку вже з батькою об'їздили, поля подивилися, нічого критичного нема, розтріскувань сої немає. Е, думка в мене була, і я говорив, що таке, як раніші сорта, стрельнуть краще, ніж пізніше. Ну, проїхавши на Мустанг, проїхавши на Максимус, е, думка змінилася. Я думаю, нічим вони гіршими не будуть абсолютно, а щось таке, е, як, є така чуєчка, що може навіть і краще, тому що е, є там же ж по науці детермінантні, якісь іще сої. Ну, в общем, ті цвітуть і вже бобики наливають, а ті просто цвітуть і в один момент ложать бобики. І виходить, ті, що пізні, вони не попали в оту неймовірну жару сорок градусну чи п'ятдесят градусну на сонці. І в них зерно не таке маленьке, більш виповнене і щуплого взагалі немає. Ну, щупле попадається там, де йде загущеність, де не хватило живлення, де не хватило вологи. Соответственно, де це буде правильно? На сплошному посіві. На тридцять п'ятому міжрядді, на сімдесятому цього не спостерігається.
Е, це так, маленький анонс. По цій даній сої тут ще, е, я думаю, з недільку потрібно почекати. Будемо в першу чергу молотити суцільні посіви. А він у нас тільки один, і ще один огород, і остальні огороди СЗшкою посіяні. А ці два, дві ділянки посіяні Нікою в один день. А, і СЗшкою сіяні в один день, але після СЗшки е, є нерівномірність, є очаги, що е, зелено. Там зелена, там зелена, там суха. Ну, такі є нюанси, є моменти. Ну, вони не сильно такі, прям, назвемо це, критичними. Е, на пізній сої, скоріше всього, що будемо робити десикацію. Чуть пізніше, буквально, я не знаю, днів три, чотири, п'ять. Через пару-тройку днів будемо косити суцільні посіви, які переїдемо, подивимось. Ще заскочимо, подивимося, там Коля десь щось орать должен, огород. Е, по цій сої, по цій сої, це дивимо, дивіться. Як ти не крути, це вже другий рік спостерігаємо, суцільний посів. Е, не суцільний посів, а вірніш посів сівалкою точного висіву. Це набагато краще, чим сплошний зерновою любою сівалкою. Як ти не крути, ось фон, от оце не беремо, беремо так, общий фон. Він одинаковий. Оце все воно е, до посадки, як ти не крути, десь якийсь е, тіньок, е, десь там може щось волошки було чуть-чуть побільше, тобто оце не беремо. Тут скоріш теж по краю проведемо десикацію одним крилом. А основний масив іде рівномірне дозрівання нашої сої. Це соя наша Піонер. Купляли ми її як Піонер. А, і ще ось бачите, є моменти по е, тому, де їздив трактор при оприскуванні. Зеленкуваті ще, ну як не крути, сойка отримала стрес. Е, все ж таки, все ж таки е, продовжила потім свою вегетацію, соответственно, вона стоїть там зеленіша. Ну а так, як дивишся на сою, є ось поабортувала бобики. Взагалі немає нічого. Є зеленіші. Цей теж ще недозрівший. Ну, то есть по цій сої вона то не сильно така й пізня. Під пшеницю вона підходить ідеально. Таке зерно, ну воно ще чуть-чуть сохнеться. Е, встигаєш посіяти пшеницю. Але пізніше, чим Аполло. Тому я думаю, що це все розтріскування, воно йде саме е, по раніших сортах. Я пам'ятаю, оця соя в нас стояла в минулому році на огородах. Як ти не крути, у нас комбайна немає, у нас є проблема з огородиками, маленькими кусочками.
З оцим всім ділом. То вона довгенько стояла. Ну, може там десь, знаєте, якийсь, прям щоб уся, ні, ні одна, вірніше, не тріснула, такого не було. Я думаю, по-любому десь воно проскакувало, якийсь процент потріскався, але не так масово, як, як наприклад, та сама Аполло, яка е, рання сама по собі. Та ну що, ну непогано, дивишся так нормально. Тому я думаю, що плюс погодні умови цьогорічні вплинули на нашу, на розтріскування сої. Плюс оці ж сходи, коли ми сіємо зерновою сівалкою, десь може щось нерівномірніше відрізняється е, по срокам. Та сьогодні зійшла, та там через три-два дні. Е, соответственно, і дійшла. Та раніше, та пізніше, або навпаки, да, допустимо. Ну, дивлячись на нашу цю сою, і знаючи її, допустимо, по минулому році, нічого тут поганого такого грандіозного немає. Тут ще, по суті, немає чому і тріскатися, бо вона, вона не дозрівша. Вона стоїть, є бобики жовтіші, є зеленіші, є отакі грони. Це саме бомба, що мені подобається в даній сої. Це, звісно, красота. Ну нічого. Хай ось вже не в цьому відео, вже в наступному проскочимо і на Мустанг покажу, бо запитували про Мустанг, як він там, про е, Максимус знімемо відео, проїдемо, подивимося. В принципі, в цьому році ті сої, які ми посіяли, це саме Піонер, е, Максимус і Мустанг. Ну, питань немає ніяких. Поки що. Це кажу на сію минуту, поки знімаю відео. Там далі будемо бачити. Ну таке, таке. При оцій жарі, яку ще далі там обіцяють, я думаю, воно швидко дійде, вітер сильніший, жарко на вулиці. Тому якось так. Нічого критичного нема. Чекаємо і будемо вже найближчим часом розпочинати збирання. Пшеницю тільки чи сіять, чи не сіять. Тому що вологи немає. Тому що, поїхали далі. Проїдемо на сплошний посів. Подивимось, що там. Е, ну і заскочимо на оранку. Одним оком глянемо, що там вийшло. Це вже, скажімо так, фінальна оранка буде на найближчий час. Будемо чекати опадів. Та, в принципі, немає вже що орати, все виорали як пайовикам, так і собі. Е, краще весняна. Кажу весняна, йо-моє, ну і нафіг ту весняну. Е, погана осінню, чим хороша весною. Це вже перевірено. Тому тільки так. Ну і точний висів. Точний висів — це сила. Ось навіщо купувався даний апарат. Для того, щоб їздити отут, де машиною, по суті, не поїдеш. Стерня буде Терти потім все в дну, пластмаски знизу відпадатимуть. Ну, в общем, це вже пройдена історія. А два коліса, як ти не крути, ось міжрядочку став і поторохтів. Ось наша покривна сойка. Чадіє вже. А ось сойка, яка зійшла. Ну, падалішня, виходить. Бачите, навіть бобики є. Ох ти, йомає. Нацепляла. І ось наші йдуть рядочечки. Ось чудово видно. Чи ніфіга чудово не видно? А так. Воно проти сонця. Фаза сої. Невеличка, бачите, тут тільки ось тройчастий лізе. Але вона вже все сохне. Листя починає скручувати в трубку. Чого? Тому що немає вологи. А та волога, яка була шість міліметрів, для неї вже, ну, вона вже скінчилася, тобто соя вже не вегетує. Ну, маємо, що маємо. Падалиця зато пшениці теж посходила, все, все супер. Ну і це ми вже з іншої сторони ділянки. Це я був там під посадкою, тепер тут. Бачите, тобто фон, те, що я казав, рівномірний. Є момент по краям, да, тому що тут рідкіше. Ну, тут чотири чи п'ять рядків сімдесятого. І за колесами трактора. Коли при оприскуванні проводилося оприскування, соответственно, соя трамбувалася, попадала в стрес, так називаємий. І, соответственно, десь продовжувала вегетувати. Тут все аналогічно. Гронки є, догорають на самих рослинках, бобики висять. Може, звісно, не та кількість, яку б хотілося. Але я думаю, для цього року, для цього року буде все, все чудово. Предостаточно, скажімо так. Так, все, це ми вже знаходимося в тридцять п'ятому. Все-таки точний висів, який не який, це все одно краще, чим, ну, бачите, яка крупна, чим сплошний. Рівномірність достигання, рівномірність сходів. І це все ми дійшли, е, зробили висновки з минулих років. Тому сіємо сою тільки сівалкою точного висіву. Якісний посів, соответственно, якісніший і врожай. І немає отаких зелених очагів, як після ес зе, що те зійшло вчора, те зійшло через там два-три дні. Все ось, бачите, показую. З одної сторони, з другої. Тобто, якщо листочки ось є, то вони ж і он далі є, правильно?
Оце це воно. Так, що, їдемо ще заскочимо на сплошний посів. Подивимося, що там. Там уже буквально пару днів будемо молотити. Чекаємо состикування з комбайном і, і будемо пробувати. І сроки даної сої дозволяють, чи я може вже казав, дозволяють сіяти пшеницю. Хоч прямим, хоч по дисковці. Ну, напевно, не по оранці, правильно? Тому якось так, прям далі. Приїхав я, значить, на сплошний посів. Подивимося, як тут обстоять діла. А тут обстоять діла яким макаром. Що? Стрючечок сухий. Ні, зерно ще тянеться. Зерно ще тянеться. Це наша ділянка. Не пам'ятаю, чесно, коли ми її посіяли, ми посіяли дану ділянку і ще шістдесят соток сівалку Юніка. Сплошний посів, який, я думаю, в цьому році е- максимально програє. Програє за рахунок того, що маси тисячі не буде. А якщо ж немає маси тисячі, значить не буде і того врожаю, на який би хотілося б розраховувати. Ну, сама соя по собі така, але зерно, зерно містами подекуди, саме верхній ярус іде таке чуть-чуть маленьке, чуть-чуть щупленьке, миршавеньке. Знизу береш, знизу нормально. А чого так? Все дуже просто, як, як в аптеці, як то говориться. Коли був бобик уже сформований, ось видно, дивіться, крупніша і мілкіша. Крупніша це нижня, мілкіша це верхня. Коли стояла соя, нижній бобик уже висів, а верхній тільки збирався наливатися. І пекла неймовірна жара. Ну, не тільки в нас, а в усіх. В усіх. І оце, бачите, нерівномірність е- висіву. Оце все зернове. Е, зернові сівалки. Бачите, який пропуск. Ну, хай там навіть якась не зійшла, допустим, в сухому лежала. Потім там ось три в кучі, одна стоїть, пропуск і так далі. Тобто, це вже, ми це все діло вже пройшли, як я говорив, то є тільки точний висів для любих культур. Хоч це пшениця, хоч це соя, хоч це кукуруза. Тут вже на днях будемо заїжджати молотити. По чистоті поле чистесеньке. Все як має бути. Ну, тут ще тянеться. Десь подекуди є зелені такі подгони. Ну, сплошний посів. Те зійшло сьогодні, те зійшло через два дні.
Оце, значить, суцільний посів. Тут в районі плюс-мінус, так скажем, кілограм вісімдесят висів. Ну, точності нема. Ну, перша ділянка, яка буде збиратися. Йо-моє. Яка буде збиратися. І вже покаже нам наш потенційний врожай найближчим часом. От бачите, де рідкіша стояла, там сразу і зерно крупне. О, не тянеться, то, що доктор приписав. Так, ну і їдемо, їдемо на ораночку, подивимося, що там, як це все діло виходить. Йо-моє, поки я там туди-сюди і вже з Колею розминувся. Поїхав трактор на базу. На найближчий час це саме, мабуть, останнє поле. Ну, кусочок, кусочок пайовика. Це отака оранка. Да, важка, ніхто не спорить. Ну. А що ж ти хотів, да? Питається. Щось тут воно такое. Грудки, які розсипаються, люкс. Та ні, по суті, по суті нормально, питання тільки в іншому. Що тут дана ділянка, тут був третікале. Маса була неймовірна, воно таке вимахало велике. Маса велика і комбайн без різки. Получається, що маса велика, то есть ти навіть дисками не задіскуєш, коли така тим більше суш, хоч це був би карат, хоч це був би, що там іще, я не знаю. Любі модні кучеряві агрегати. А е, пайовик вирішив його спалити. Це, е, як сказати, рішення кожного, да? Ну, а так от виоралося. Там он прекрасно, тут дивлюся щось. Ну, наверно, дивлячись, де, як повів трактором, чи як трактор пішов, не знаю. Як на мене, на зиму, при отаких засушливих погодних умовах ідеально. Ідеально. Так що, що, на цьому будемо відос завершувати. Чи ще не будемо завершувати? Ну так ідеш м'якенько. Понятно, що потрібно було б дочекатися якихось там неймовірних опадів, які не передають. Це було б правильніше, але е, час іде і жнива, як сой, соняшників, кукуруз, е, таке як намічаються, плюс-мінус все в один момент. І потім, соответственно, ґрунтообробки навалиться багато, а плюс ще посів пшениці. І все в кучу, тому В будь-якому випадку, як я вже говорив, краще люба оранка, але весною, збрехав, осінню, чим сама класна, як ми орали е, весною. То все весняне, то не, як ото, є гуртове чортове, а то весняне буде чортове. Не то пальто. Тому, тому вирішує кожен сам для себе, да, що він коли буде проводити. Так що оце вже, мабуть, на цьому завершуємо. Дякуємо за увагу. Зустрінемося в нових відосах. І я зараз попру назад. Не встиг чуть-чуть заснять. По краю зараз оцим стовбом, ну така чуть-чуть регеля, звісно, вийшло. Ну воно за зиму вляжеться. Весною заборонується чи закультивірується, все це буде прекрасно на даній ділянці. Так, що, прямо. Всім пока, зустрінемося в нових відео.